Доброго ранку, прекрасні люди. Я дуже рада, що ми з вами можемо бути тими людьми, які показують свою віру в Бога як просто частинка нашого життя. Тому що Бог – це як повітря. Ми їм дихаємо, не помічаючи. Так і стосунки з Богом мають бути, щоб ми повністю вдихали всю благодать, всю істину, все пізнання і всі блага від Господа. Сьогодні ми з вами зробимо акцент на посланні від Івана, перше післання від Івана, 4 розділ, 7-8 вірш. Любі друзі, любіть одне одного, бо любов то від Бога. Кожен, хто любить, став Божою дитиною і пізнав Бога. Той, хто не любить, не пізнав Бога, бо Бог то любов. Ми з вами готуємо свої серця і розум до великої події людства – Різдво, народження Христа. Це відбулося тільки тому, що Бог нас любить. І тут ключове нам апостол пише, що якщо ми дійсно пізнаємо Бога, якщо ми дійсно є Його дитиною, то ми любимо людей навколо себе. Тому що в українській мові мені взагалі подобається таке слово, як кохати. Бо в українській мові любов – це люблю рибу, люблю морозиво, люблю там більше квартиру, ніж дім. А кохати можна тільки щось живе і істотне. І ось це, в першу чергу, люди, а потім природа, тварини. І ось мені б хотілося, щоб ми розуміли і приймали цю істину як з того боку, що якщо я кажу, що я віруюча людина, то я кохаю людей навколо себе, інакше не може бути. І от сьогодні якраз буде таке завдання, як наша віра проявляється через кохання. Як люди бачать нашу віру саме через кохання. Сьогодні дуже хочеться, щоб кожен з нас показав, розповів, як віра впливає на наше життя. От я вірю, і от як моя віра впливає на моє життя, віра в Бога. І вона пов'язана саме через кохання. Боже, дякую тобі за цей день. Я дякую тобі за можливість роздумувати над цим, тому що це те, що в апріорі, поки ми живемо в гріховному тілі, нам дуже важко дається.
Тому що особливо зараз, коли весь світ говорить про те, що треба любити себе в першу чергу і тільки себе, це так, з цього починається любов, бо в Біблії сказано, що полюби ближнього як себе. Себе не любиш, ближнього не любиш. Так і є. Але ми маємо розуміти, що віра без діл мертва. Тому допоможи нам сьогодні розповідати про нашу віру через любов, любов до людей, любов до Тебе, пам'ятаючи, що Ти зробив для того, щоб ми мали цю любов, ці стосунки, а найголовніше – вічне життя з Тобою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!